Ви коли-небудь прокидалися з почуттям виснаження, навіть якщо всю ніч пролежали в ліжку? Ви не один. Багато людей переживають цю неприємну ситуацію, коли їм здається, що вони не спали всю ніч, навіть якщо насправді спали. Нещодавно вчені з'ясували, чому це відбувається. Виявляється, наш мозок може бути активнішим, ніж зазвичай під час певних періодів сну, особливо під час сновидіння. Ця додаткова мозкова активність може викликати у нас відчуття, що ми погано спали, навіть якщо спали. Хороший сон має вирішальне значення для нашого психічного здоров'я. Коли погано спимо, ми швидше за все відчуваємо тривогу або стрес. Для деяких людей поганий сон може навіть сприяти більш серйозним проблемам, таким як посттравматичний стресовий розлад. Складна частина полягає в тому, що проблеми з психічним здоров'ям також можуть ускладнювати спокійний сон. Це створює цикл, в якому поганий сон і проблеми з психічним здоров'ям живлять одне одного. Хороша новина полягає в тому, що існують способи покращити сон і психічне здоров'я. Такі речі, як глибоке дихання, медитація або поступове розслаблення м'язів можуть допомогти заспокоїтися перед сном. Намагайтеся лягати спати і прокидатися щодня в один і той же час, навіть у вихідні. Тримайте свою кімнату темною, тихою та прохолодною. Уникайте кофеїну, алкоголю та важкої їжі перед сном. Регулярні фізичні вправи можуть допомогти вам краще спати, але намагайтеся закінчувати тренування за кілька годин до сну. Синє світло від телефонів і комп'ютерів може погіршити сон, тому намагайтеся уникати екранів за годину до сну. Пам'ятайте, потреби у сні всіх різні. Якщо у вас постійно виникають проблеми зі сном або відчуттям відпочинку, варто звернутися до лікаря. Він може допомогти зрозуміти, що відбувається, і знайти найкращі способи покращити ваш сон і загальне самопочуття. Роблячи кроки для кращого сну, ви також дбаєте про своє психічне здоров'я. Солодких снів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.